Давайте якраз і поговоримо про ось це офіційне визнання того, що Збройним силам України довелося відступати на захід і західніше все від Авдіївки. Ви знаєте, я просто спостерігаю, так, от така заштрихована територія, це Ласточкине, Тоненьке, Сєвєрне, Орлівка, такі населені пункти. Я спостерігаю навіть, що поважна, поважні аналітики, які роблять цю карту, з якою ми користуємося, Deep State, вони насамперед наполягають на тому, що існує певна недостатність оборонних укріплень, або, ну, як правильніше сказати, навіть не те, що недостатність, а непідготовленість лінії оборони, саме через це зараз нашим захисникам доводиться відступати. З чим ви пов'язуєте ось такі дії, те, що відбувається зараз на Авдіївському напрямку, де росіяни після захоплення міста продовжують, на жаль, просування?
Я пов'язую це з неправдивими доповідями з місця. Адже ще два місяці тому назад президент України Володимир Зеленський поставив чітке завдання для українських сил оборони щодо створення мережі систем інженерних фортифікацій не лише на Авдіївському, а й на інших напрямках. І часто густо ЗМІ звітували на український генеральний штаб, мовляв, все зроблено належним чином. Але ж бачимо, не, невдача українських сил оборони в районі Ласточкіна свідчить про те, що вчасно не було зроблено весь обсяг заходів щодо створення інженерних фортифікацій. І фактично українські сили оборони буквально з коліс змушені займати нові рубежі та позиції, буквально перед ворожими діями зариватися в землю. Це не є припустимим, це насправді викликає зневіру. Зневіру в українському суспільстві і до, зокрема, заяв речника командування угрупувань сил Таврія, який заявляє про те, вчора, щонайменше заявляв про те, що, мовляв, Ласточкине знаходиться під контролем української армії, хоча проєкт Deep State наочно демонстрував, що там вже немає наших військ, а панують ворожі е, солдати. Е, виникає питання, чому відбувається така зухвала брехня і кінець кінцем до чого така брехня призведе? А призведе вона в тому числі і до втрат наших територій, бо невірна оцінка ситуації призводить до таких кризових ситуацій, як на кшталт тієї, що виникла зараз на Авдіївському напрямку. Я думаю, що варто розглядати цю ділянку фронту в комплексі з ситуацією, що складається південніше від Мар'їнки. Там так само ворог має просування вперед, і насправді ми маємо дуже небезпечну ситуацію. Аж з одного боку, ми два місяці тому назад чули заяву від українського генерала Буданова, мовляв, до початку березня ворожий наступальний потенціал буде вичерпано. До березня залишилось буквально кілька діб, і бачимо, що ворог поки що не зупиняється, продовжує свій наступ буквально на плечах українських сил оборони, просуваючись чим західніше. Чому і що саме цьому сприяє? В тому числі і те, що завчасно і належним чином не були підготовлені інженерні фортифікації на тих рубежах та позиціях, про які йдеться, зокрема, західніше від Авдіївки, адже протягом тривалого часу ми чули, що, да, скоріш за все, і у разі, якщо виникне така необхідність, українські сили оборони проведуть маневр силами, в рамках маневрної оборони вийдуть на заздалегідь підготовлені рубежі та позиції західніше від Авдіївки, і на цих рубежах будуть триматися. Стався той маневр силами, але ж відступати нема куди. Заздалегідь належним чином підготовлених інженерних фортифікацій немає.
Е, що тому слугувало? Відсутність належних відповідних управлінських та командирських рішень, відсутність техніки чи якісь інші зволікання, пов'язані з тим, що вчасно не було побудовано та сама потужна розгалужена мережа інженерних фортифікацій. Я сподіваюся, що постопераційний аналіз тих процесів, які відбуваються на Авдіївському напрямку, і прискіплива бойова робота головнокомандуючого Збройними силами генерала Сирського, який останнім часом постійно звітує про перебування в бойових порядках на східному фасі російсько-українського фронту, фронту, вдасться знаки, і ми зрозуміємо, як так сталося, що українська армія виявилася на цій ділянці не повністю готова до такого розвитку ситуації. Ну а ключова місія, яка покладається на інженерну фортифікацію, ми з вами про це неодноразово говорили. Перше – це збереження життя та здоров'я наших воїнів, і друга місія – максимальне сповільнення просування ворожого війська. Як бачимо, за відсутності інженерної фортифікації ані перша, ані друга місія належним чином реалізовуватись не можуть.
Пане Владиславе, в такому випадку, якщо говорити про стратегію цього року, от навіть вчора виступав президент, так, він говорив про те, що цей рік буде складним, двадцять четвертий. Чи варто говорити, що нам реально треба зараз супер багато уваги приділити побудові таких, ну, неймовірно потужних оборонних укріплень, тому що ось такими ресурсами, як росіяни зараз, і такими кроками, як росіяни зараз просуваються, вони можуть, ну, даруйте, недалеко дійти, але можуть відтяпувати, відкусувати. Це буде робити неприємності насамперед в нашому українському внутрішньому суспільстві, тому що воно дуже болісно на це все реагує. І тут варто поговорити про стратегію на цей рік як таку, що окопатися максимально потужно так, щоб зробити, ну, такий, я не знаю, бетонний вал абсолютно на всіх ділянках фронту, куди росіяни будуть битися і розбиватися у цей бетонний вал. Або, можливо, я неправильно кажу, можливо, не на всіх ділянках фронту це треба робити.
Ситуація певним чином виглядає, ну, м'яко кажучи, дивно, бо з одного боку ми бачимо регулярні звіти речника спеціальної державної служби полковника Віталія Кирилова. Ми разом з ним проходили свого часу службу, і, здавалось би, цей високофаховий офіцер, ну, знається на предметі, про, про який йдеться.
Угу.
І часто густо він демонструє світлини, відеоматеріали щодо бойової діяльності наших спеціальних інженерних підрозділів, які насправді будують ті самі лінії інженерних фортифікацій, і, зокрема, в тому числі на Донеччині. Але де саме ці е, фортифікації будуються і чому їх немає на Авдіївському напрямку, мені достеменно невідомо. Але те, що не є припустимим, коли наші бойові підрозділи, які змушені маневрувати і одночасно заривати в землю, це очевидно, бо створенням інженерної фортифікації належним чином, на належному рівні е, мають займатися спеціальні підрозділи. Чому не були вони задіяні на цій ділянці фронту, я сподіваюся, що ми почуємо в тому числі і звіти від е, командування угрупування військ Таврія. Бо це насправді виклик. Звісно, що зараз ми чимало чуємо і від відомих експертів, і глядачів, та і як так само, як і від нашої розвідки, е, про те, що ворог не має надто потужного наступального потенціалу, щоб рушити на десятки і десятки кілометрів західніше від Авдіївки.
Ворог зазнав чималих втрат під час проведення штурмових дій нашого міста фортеці Авдіївка. Але тим не менш, навіть такі зрушення на фронті, вони є дуже чутливими і вони болісно віддаються у світосприйнятті українського суспільства. Це виклик, виклик, на який треба реагувати. З одного боку, створювати відповідні інженерні фортифікації, а з іншого боку, від належним чином комунікувати з українським суспільством. Бо відсутність інформації породжує зневіру. Зневіра породжує розпач, розбрат і певні деструктивні процеси всередині українського суспільства. Це виклик. Уж точно нам зараз не на часі займатися внутрішніми чварами та розборками. Бо ворог потужний, ворог має ресурси, ворог абсолютно не приховує своїх алармістських планів щодо подальшого просування території України, щоб, ну, бодай взяти під контроль ті території України, які Кремль вважає новоприєднаними. Йдеться про всю Луганщину, Донеччину, відповідно, Запоріжжя та Херсонську область. А, за Харківщину, я думаю, ми з вами ще окремо поговоримо. А от що важливо за...
Так, звісно, тому що там була заява така доволі гучна.
Да. Да, а, а, а от про що важливо зараз розуміти, так це про задіяння відповідних додаткових ресурсів для того, щоб максимально сповільнити рух ворожого війська, для того, щоб під прикриттям діяльності нашої артилерії е, витри-, отримати той самий проміжок часу, який дозволить нам створити ті самі фортифікації. Бо я не дарма кажу, що Авдіївський напрямок слід розглядати разом з Мар'їнським напрямком, бо ворогу надзвичайно вулі, муляє очі той самий виступ в районі Вугледару. Ми пам'ятаємо, як на початку минулого року ворог витратив чимало своїх ресурсів, зокрема підрозділів, зокрема двох бригад морської піхоти Тихоокеанського флоту, і там сто п'ятдесят п'ята, і, здається, сорок п'ята, про ці бригади йшлося. Тоді, щонайменше, кілька разів особовий склад тих бригад фактично повністю змінився через неймовірний рівень втрат вбитими та пораненими серед російських морпіхів. Але зараз ці підрозділи, отримавши відповідне поповнення, намагаються рушити від Мар'їнки, дещо південніше в районі Новомихайлівки, вже в напрямку на Вугледар. І, звісно, певний комплекс сил та засобів ворог зараз концентрував південніше від Вугледару для того, щоб зрізати той самий вугледарський виступ. Чому так муляє ця ділянка фронту ворогу? Бо відстань по прямій до е, залізничного вузлу, вузла Волноваха складає близько двадцяти кілометрів, а це значить, що російські відновлювані служби, зокрема залізничні війська, не спроможні повністю відновити залізничне сполучення на цій ділянці. А ми пам'ятаємо, що левову частину логістичних перевезень російська армія здійснює саме за допомогою залізничного сполучення. Отже, виклик є. Я думаю, що на цей виклик ми маємо зважати, бо ворог діє абсолютно лінійно, і він найпотроху, але намагається вигризати, вигризати ділянки нашої території в тому двобої. Ну і знову ж таки ми маємо розуміти, що кожен захоплений Навіть окремий будиночок чи рештки того будинка російськими вояками перетворюється на фактично непоборну фортецю. І в зворотньому напрямку, в рамках вже контрнаступальних дій українського війська, нам буде доводитись витрачати набагато більше ресурсів, щоб повернути наші землі, наші території, наші населені пункти.
Ну, я так розумію, зараз поки що не йдеться про повернення. Ну, так от об'єктивно, якщо говорити, не про повернення території йдеться, а про те, щоб встояти.